Після вечірньої повітряної тривоги вийшла винести сміття і погодувати котів. Сьогодні вранці, коли я йшла з укриття, мене тут собаки майже з яру вискочила стая. Деяких собак майже не з'їли. Якщо б я хоч трошки подала якийсь страх їм зі свого боку, то вони б кинулися на мене. О четвертій ранку. Отак.
Ідіть кушайте, ідіть кушайте.
Віта.
О, привіт. Такі люди. Щоб туди поглибше, щоб вона не...
Так, Віта ставить коробочку з кормом, а корм принесла я. Отак.
Так.
І де, де?
А це я так затуляю, щоб туди подалі, щоб вітер не повиносив.
Ти його аж туди за стінку поставила.
А щоб туди, да, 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 подалі.
А, ну я навіть сфокусувати не можу.
Його, да, його, його там не сильно і видно.
Не видно, не видно.
Да, да, да.
Взагалі нічого не видно.
Ну, і так я спеціально, бо вітер. І вітром зносить все.
Ага.
І тому я затуляю аж туди, в самий-самий куточок отой, в самий край.
Ага.
Ой, навіть, бачиш, там трошки видно. Ти якщо засунеш отак телефон сюди, то ти
Якщо зможу.
отак зможеш, зможеш.
Якщо зможу.
Проти, руку протягни. Більше руку протягни.
Ага, ага. Тепер видно.
Так, зараз, зараз я спробую поправити його.
Сьогодні теж погода ніяка, хоч і плюсова, але ж коти поховалися, так?
Вітер дуже сильний, пронизливий, вони не люблять таку погоду.
Слышиш, а оце...
Ой, що це? А що це було?
Та хтось щось відкрив там. Якісь, якісь двері, мабуть, я не знаю. Слышиш, оце свалка.
Де?
Її ніяк не можна прибрати. Страшно.
А де це?
Ну, ця оце все, що там валяється.
А, оце ти маєш на увазі? Ну, можна тільки зайти з того кінця будинку, пройти через весь підвал, вийти сюди.
А тут той замок ніяк не відкрив.
Це коли зараз будуть міняти замки, от як тільки поміняють, тоді без проблем, тоді можна буде сюди заходити і...
Ага. Ну, це ж краще, щоб ось тут можна було туди зайти і щось поставити.
Ну, ясна річ, ну ми ж до, до цього часу ми не мали такої можливості.
<clears throat> Попроси, будь ласка, щоб тобі дали ключа від цього.
Якщо просити можна, а що вони там вирішать, ми з тобою не знаємо, так?
Ну, я, ну, я сподіваюся, що вирішать. Я попрошу за тебе, щоб тобі дали, дали ключа.
Дай Бог. Добре, добре. Добре, добре.
У, у, цю... Що це за собака?
І,
Це дика чи яка? Що це за собака?
ну, я думаю, що це нашої каштанки і, схоже на того папаня, той, що загинув, у нього з нирками щось Я виходила з...
А. Ну, тобто це не з тих ярових собак, що мене сьогодні вранці налякали.
Ні? Вона така дуже полохлива.
Ага, це вона, ця собака не бігла б, не тявкала.
Боїться, дуже боїться. Моя хороша, все добре.
Віта годує собак у яру.
Давай, Олечка, йди сюди.
Ага.
Зайди, бо вони бояться.
Це не ті собаки, що мене хотіли згризти? Вікторія все ще дуже просить допомоги на лікування своєї хворої на панкреатит киці Лорни, бо, на жаль, дуже мало пожертвувань і борг все ще не вдалося закрити. Але вона дуже дякує всім небайдужим за допомогу.